Звільнилася на оренду дуже кльова квартира Вавилон Зелена. тридцять сім метрів, все дуже зручно та класно розставлено. Ось така у нас спальня. Внизу є зона для речей, телевізор, смарт Т В, шафа. Знову ж таки, ось такий у нас досить великий коридор. Шафа, можна зберігати речі, інтернет. Ходімо, покажу вам ще ванну та санвузол. Ось так у нас це все виглядає. Пралка. Все дуже зручно, комфортно. Підійде як для проживання однієї людини, так і пари. Ось така у нас кухня. Диван розкладний, газова плита. Все дуже круто, зручно. І ось такий у нас балкончик. Це п'ятий поверх з десяти. Вікна виходять на Аурумс Парк. Ціна цієї квартири чотириста сорок доларів. Розглядають орендарів без тварин. Кому цікаво, телефонуйте, з радістю вам покажу.